Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Ось є чергове відео по створенню мого міні-комбайну для часнику. З попереднього відео вже минуло трішки часу, і цей час я згаяв не дарма, зробив досить багато роботи, що я покажу вам у цьому відео. Тому почнемо з того, що я саме міняв в конструкції рами. Насамперед, я цю подовжив у цьому місці раму, щоб опустити маятник нижче. Чому я це зробив? Тому що поставив колесо від мотоцикла з резиною, і коли я прокотив весь механізм, вийшло, що шлях, який проходить колесо, більший, ніж шлях, який проходить ремінь в цей час. Тому виникла проблема. Щоб виправити цю ситуацію, потрібно збільшити цю зірку або зменшити оті. Так як ці зменшити досить накладно буде, можна збільшити цю. Найбільша зірка, яка сюди йде, це 21 зуб. Ситуації суттєво не міняє, тому що тут вже стоїть на 18. Тому, знову ж таки, було прийнято рішення зробити сюди менше колесо. І от, довго думаючи, дійшов я до висновку, що буду робити колесо саме отакого типу. Це диск «Москвич», обрізаний вінець по колу і наварені отакі ґрунтозацепи. Також всередині приварена ступиця від мотоцикла «Урал». І це все чудово сідає на міст мотоцикла. Паралельно тут доварений каркас, щоб закріпити колесо. З іншого боку також від попередньої задумки прийшлось відмовитися. Тут прийшла на заміну ступиця, знову ж таки, від мотоцикла «Москвич». Просто приварена сюди, тут нічого такого особливого немає. Спереду я також зайнявся колесом опорним. Як бачите, кріплення тут вже приварене. Зараз я покажу, яке колесо саме. В попередньому відео я його показував. Що я з ним зробив, так це повністю розібрав. Всередині там замість мастила вже давно-давним було одне болото. Один підшипник розлетівся, тому прийшлось замінити це все. Також витряс звідси кілограм, можна сказати, іржі. Потім з'єднав цей механізм, зварив. І по суті на цьому все. Тому зараз приступаю до монтажу опорного колеса і бокових.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Отож, колесо вже на місці, механізм регулюється вверх-вниз. Також, як ви помітили, додав таку розтяжку. Це для того, щоб регулювати цим шківом ширину захвату. Колеса от такі, так це виглядає. Не знаю, чи сильно будуть залипати брудом, але спробую, тоді буду знати напевне. Нагадали вони мені, колись таке було шоу, там німці їхали на танку і називалося, здається, воно «Залізний капут». От, прям таки залізний капут. Хто пам'ятає назву цього шоу або подивився колись його по телевізору, пишіть обов'язково в коментарях, заодно і мені нагадайте. Далі я зайнявся кріпленням підкопувального механізму. Зварив от таку річ з брухту. Зараз покажу воно, де саме воно має стояти. Також до неї дві отаких деталі. Вони симетричні, будуть по обидві сторони. Це буде все кріплення для механізму, який буде підкопувати часник. Ще заодно покажу вам і сам цей механізм. Зварений він, як завжди, з рештків металобрухту. Ось, як бачите, знову я розрізав дві стійки. Добре, що за часи експлуатації автомобіля, як назбиралася гора. Тут залишок старого лома. Потім дав такі розпірки для жорсткості, щоб це все не зігнуло. В кінці вухо для регулювання. Спереду звичайна стрілка з культиватора КПС.
Want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalry.
Ну от, як бачите, весь підкопувальний механізм вже на своєму місці. Отож, це у мене така опорна рама, вона з'єднує в єдине всю цю конструкцію і служить як опора для механізму регулювання ножа. От я вам покажу. Все досить просто. Тут я просто накручую, а ніж підноситься або опускається. От. Тобто можна собі регулювати глибину, як собі захочеться. Не знаю, як буде на ділі, подивимося. Досить багато питань самого, як це буде працювати. Так, з цим механізмом поки все. Далі натяжні ролики. Роликів у мене вже ціла гора, поки що так імпровізовано, щоб глянути, як це все буде працювати. Отож, монтуємо їх.
Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest of go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Ну от на такому етапі зараз знаходиться мій монстр Франкенштейн. Вже майже фініш. Ще трішки деякі нюанси подоробляти і можна на польові випробування.
Єдиний нюанс, що часник ще не дозрів поки. Отаке от вийшло відео. Цього разу трішки в іншому форматі. Не хотів я додати ці рутинні справи по типу сварки, болгарки і так далі. Надіюсь, такий формат вам сподобається. Можливо, надалі так і буду знімати. Це займає трошки більше часу, але будемо бачити. Тому, як завжди, будуть до мене питання якісь, пишіть у коментарях, з радістю відповім. Також будуть поради, дуже буду вдячний. Пишіть, прочитаю і прийму до уваги. На цьому відео буду завершувати. Дякую вам за те, що подивилися до цього моменту. Надіюсь, повернуся якомога швидше. Залишилось тут ще трішки нюансів подоробляти і буде готовий до бою. Отож, на все добре вам, як завжди, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Бувайте!